Три сестри Тетяна, Ірина та Альона із села Ларжанка Саф'янівської громади Ізмаїльського району віддали на потреби військового підрозділу, де служив їх батько Олександр Караяні, його авто УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. Сам Олександр загинув першого жовтня минулого року у боях за Херсон. Проходив службу водієм кулеметного відділення у вісімдесят восьмому батальйоні морської піхоти міста Болград. Саме туди дівчата й вирішили віддати батькову автівку.
І виникла ідея її віддати на вісімдесят восьмий батальйон. А, звісно, всі підтримали, всі як одна, всі були, були тільки за. І ось так ось вона і сюди потрапила.
Усе заради перемоги, так би мовити. Ми в цьо- в неї на даний момент, е, вона нам не потрібна. Е, Там вона потрібніша, ніж нам.
Але перед тим, як авто розпочне виконувати бойові завдання, його було перероблено та модернізовано під військові потреби фахівцями Ізмаїльського судноремонтного заводу.
Не впізнали, вона була менше, так, переробили, зробили гарно, апгрейд зробили як треба.
Вона, вона була менша. Переварили, да, зробили.
Место для магазинов запасных. Ну, в основном лента ставится сюда, на, можно ставить ленту на пятьсот патронов. Патроны будут бронебойные, пулемет будет стоять крупнокалиберный. Машина в основном будет участвовать непосредственно в боях. Была установлена усиленная рама удлиненная, усиленный пол, штатив, поворотный механизм был сделанный. Вторая часть поворотного механизма уже непосредственно с пулеметом крепится к верхней части и проворачивается на триста шестьдесят градусов в любом направлении.
Пригнали автівку до майстерні заводу сестри самотужки, адже навички водіння заклав в них саме батько, який у мирні часи працював водієм.
І дівчата дзвонять і говорять, нема кому гнати. Я говорю, я, як нема кому, а я що? Так і пригнали.
На такій машині дивляться і дівчата, якби, ну, у всіх такі очі були.
Пропустили, документи не перевіряли, говорять, <laughs> докуди дівчата на УАЗики їдуть.
Да.
Альона.
Вже через декілька днів авто прибуде до побратимів загиблого Олександра, а його відважні доньки й надалі намагатимуться робити все можливе заради наближення перемоги.
Волонтерити, ми будемо допомагати і е, робити все, що від нас е, залежить.
Так. Залежить.
Так, ми вас дуже любимо і чекаємо, і віримо в нашу перемогу. Ми поряд.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.